Вітаю! Сьогодні у нас на огляді практичний електровелосипед 2025 року KUGOO KIRIN V3 PRO. Для кого цей електровелосипед? Цей велосипед для людей, яким потрібно перевезти або іншого пасажира, або якісь продукти, скажімо так, перевезти вантажі. До речі, для цього він укомплектований додатковим багажником ось такого формату. На огляді у нас моделька на зимовій шипованій резині. Також маємо оновлений ліхтар, який під час руху, під час амортизації не б'ється о шину. Також можете помітити, що встановлено додатковий багажник для перевезення особистих речей, великий інформативний яскравий екранчик, який показує нам швидкість, кілометраж та також іншу заряд батареї та інше. Також, що ми маємо в комплекті? Це дзеркала, ліве, праве. Маємо в комплекті тримач для телефону, ось такий зручний. Також ми маємо перемикач фари, яскравої гарної фари, поворотники, сигнал, звісно, куди ж без нього. Також перемикач швидкостей, в наявності в нас три швидкості є. Хочу помітити, що є також круїз-контроль для зручного керування. Максимальна швидкість даної моделі 60 км за годину. Також вона оснащена потужною батареєю 60 вольт, 26 або 30 ампер годин. Також хочу звернути вашу увагу на цей гарний стоп-сигнал з гарною індикацією. Ви не залишитесь непомічені у темний період доби. По кількості логотипів ви можете помітити, що це оригінальна продукція від бренду KUGOO. Також вона оснащена мотор-колесом на 1000 Вт. І наш комунікатор знаходиться в водозахищеному просторі під сидінням.